Катерина колись просто обожнювала Новий рік. Як і всі люди, вона щиро раділа цьому святу. Проте варто було їй одружитися з Олегом, як новорічна ніч стала асоціюватися в неї з абсурдним хаосом. Причиною цього була традиція, яку у їхній родині започаткувала ще багато років тому матір Олега, Галина Петрівна. Відтоді щороку вона приходила зустрічати Новий рік разом із сином. І Олег вважав своїм обов'язком приймати її, адже це була його рідна мама. А от для Катерини ситуація виглядала зовсім по-іншому. Їй хотілося провести свято наодинці з чоловіком або в компанії друзів, а не в товаристві свекрухи. Перший Новий рік із Галиною Петрівною вона терпіла, але коли наступного року Олег знову сказав, що його мама буде з ними, між ними почали виникати невеликі, проте гострі сварки. І так тривало рік за роком, проте кожного разу вони врешті-решт дозволяли Галині Петрівні приєднатися, хоча і сварилися через це. Цей Новий рік мав стати п'ятим спільним святом для молодої сім'ї. Якось увечері Катерина не витримала і запитала прямо: «Олег, скажи мені чесно, твоя мама знову збирається зустрічати Новий рік з нами?» «Ти ж знаєш, Катю», – зітхнув Олег, – «це наша сімейна традиція, а традиції потрібно берегти». Катерина роздратовано похитала головою. «Я розумію, але скільки це ще триватиме? Кожного року одне й те саме. Ми плануємо свято, а твоя мама з'являється і нав'язує свої традиції та нудні серіали. Я хочу Новий рік провести тільки з тобою. Ну хіба це можливо? Катю, ти ж знаєш, що моя мама самотня, і їй також хочеться бути частиною нашої сім'ї». Спробував заспокоїти її Олег, хоча і сам був не в захваті від всієї ситуації. Він теж мріяв вирватися на туристичну базу, де друзі влаштували веселу новорічну вечірку. Але кожного разу він пригадував, як його мама сама його виховувала і як долала безліч труднощів, тому не міг відмовити їй у цьому маленькому проханні. У його очах відмова була б справжнім зрадництвом. З наближенням свят Катерині прийшла в голову дуже хороша ідея. Вона постійно думала, як би зробити так, щоб цього разу провести свято тільки з чоловіком. Нарешті план був готовий, і вона вирішила обговорити це з Олегом. «А ти впевнена, що вона погодиться?» – сумніваючись, запитав Олег. «Ну, нам потрібно хоча б спробувати», – впевнено відповіла Катерина. І ввечері, коли Галина Петрівна завітала до них на чай, Катерина таки зібралася з духом, щоб підняти цю тему.
Вони сіли на кухні. Галина Петрівна розливала чай і подавала свіжоспечені пиріжки, які вона зробила спеціально для них. Галино Петрівно, нарешті промовила Катерина, підбираючи слова. Ми з Олегом думали і вирішили зробити вам подарунок на свята. Путівку в санаторій. Ми знаємо, що ви колись любили туди їздити. Там і здоров'я поправите, і гарно відпочинете. Галина Петрівна здивовано подивилася на невістку. Її обличчя витягнулось. Та навіщо мені це тепер? Хіба в такому віці час по санаторіях їздити? Ну подумайте, м'яко переконувала Катерина. Там буде безліч розваг, з вами завжди хтось буде поруч, а тут ми якось самі впораємось. Уявіть собі, які це чудові свята. Проте Галина Петрівна вже прийшла до тями і вперто заперечувала. Дітки мої, я зовсім не хочу нікуди їхати. Я хочу бути з вами на Новий рік, у колі близьких. Це моє найголовніше бажання. Тільки один день на рік я прошу побути з вами і нічого більше. Глибоко в душі Галина Петрівна розуміла, що своєю присутністю вона заважає молодим проводити свята так, як їм хочеться. Вона була мудрою жінкою, проте не могла відмовитися від цієї єдиної радості – побути поруч із сином та невісткою. Їй хотілося відчувати, що вона потрібна, що є частиною їхньої сім'ї, тому вона не вважала своє бажання егоїстичним. Навпаки, у її свідомості це було заслуженим задоволенням. Один вечір у році. Хіба це так багато, щоб я не могла провести його з вами? Катерина відчула, що розмова не дала бажаного результату, але з повагою схилила голову. Катерина відчувала, що її план провалився. Невже навіть пропозиція поїздки в санаторій не подіяла? Невже вони знову будуть сидіти цілу новорічну ніч перед телевізором, слухаючи нескінченні спогади Галини Петрівни про юність Олега? Здавалося, що це замкнене коло триватиме вічно. тридцять першого грудня з самого ранку Галина Петрівна вже була на порозі їхньої квартири. Катерина та Олег ще міцно спали, але свекруха не стала їх будити. Вона тихенько відчинила двері своїм ключем, принесла із собою два великих пакети з різними заготовками та одразу пішла на кухню готувати страви до святкового столу. Однак тихо перебувати на кухні Галина Петрівна не могла і навіть не намагалася. Кухонний посуд гучно стукав, що, звичайно ж, швидко розбудило молодих. Катерина, розплющивши очі, зрозуміла, що свято знову почалося не так, як вона мріяла. От вона вже тут, на моїй кухні, господарює, подумки роздратовано сказала вона. Вона зітхнула і відвернулась до Олега. Ну от, почалося. Мені доведеться це терпіти увесь день. Чому інші люди можуть відсвяткувати Новий рік у спокої, а я мушу пройти крізь це випробування?
Ну, Люба, ну потерпи хіба один день, з легким докором відповідав Олег. Ти знаєш, що вже завтра рано вона прокинеться і піде, навіть не будитиме нас. Ну це тільки один раз у році. Знаєш, мені вже набридло це терпіти, гнівно сказала Катерина. Я більше не згодна на цю вашу традицію, і на наступний рік її тут не буде. Пообіцяй мені це. Олег мовчав, намагаючись уникнути обіцянки, а потім тільки буркнув. Подивимось. Катерина стримала емоції. Вона привіталася зі свекрухою і пішла у ванну. Через півгодини вони разом нарізали салати, а Галина Петрівна не могла втриматись від того, щоб не навчати невістку кожному руху. «Нарізай цибулю дрібніше, Катерино, так буде смачніше», – наполегливо говорила свекруха. Катерина крізь зуби відповідала, але мовчки виконувала поради, мріючи про швидке завершення кухонного ритуалу. Свекруха взялася за головну страву, і Катерина відчула полегшення, що може на мить вийти з кухні та зайнятися прибиранням у кімнатах. Але Галина Петрівна швидко закінчила з індичкою і почала ходити за Катериною, коментуючи кожну деталь її прибирання. Терпець Катерини майже урвався, і вона вирішила піти до сусідки Ангеліни, щоб хоч трішки відпочити без безкінечних порад. Сусідка Ангеліна, з якою вони дружили з дитинства, вислухала подругу з розумінням. «Приходь до мене, Катю, хай вони собі святкують, як хочуть, а ми проведемо час нормально», – запропонувала Ангеліна. «Головне, щоб твоя свекруха мала Олега поруч, їй більше нічого й не треба, повір». «Але я ж не можу просто так піти», – сумно відповіла Катерина. «Олег буде проти, хоча я вже просто ну, не можу це терпіти». Вони посиділи в Ангеліни ще кілька годин, поки Катерина не вирішила повернутися додому. Коли Катерина повернулася, вдома не було ні Олега, ні Галини Петрівни. Цікаво, а куди вони зникли? Здивувалася вона, а потім вирішила трішки відпочити. Вона увімкнула телевізор і, почувши знайомі звуки фільму, заснула. А згодом її розбудили гучні голоси з під'їзду. Катерина почула, як у квартиру хтось зайшов, і, здивована, вона підвелася з ліжка. Коли вона вийшла у коридор, її зустріли незнайомі обличчя, голосно вітаючи її з Новим роком. У дверях стояли Галина Петрівна та Олег разом із десятком родичів, яких Катерина бачила вперше в житті. «Добрий вечір», – спантеличено привіталася вона, намагаючись усвідомити, що відбувається. Олег, помітивши її подив, зніяковіло посміхнувся. «Кохана, вибач, ми з мамою забули тебе попередити. Це наші родичі з Рівного приїхали святкувати з нами».
Катерина ледь стрималась, щоб не висловити все, що вона думає про цих неочікуваних гостей. Проте вона тільки стримано кивнула, розуміючи, що цей новий рік перетворився на ще більше випробування, аніж вона очікувала. Катерина глибоко зітхнула, закривши обличчя руками. Вона намагалася зібратися з силами. А потім, обернувшись до Олега, сказала: «Нам потрібно поговорити прямо зараз». Олег, вибачившись перед родичами, пішов за нею до спальні. «Олег, скажи мені, навіщо ви з мамою притащили сюди всіх цих людей?» Зі здивуванням та обуренням запитала Катерина. «Ти взагалі мене ні про що не питаєш. Хто ці люди і чому я маю святкувати Новий рік з незнайомцями?» «Катю, ну це ж моя родина», – спробував пояснити Олег. «Я їх так давно не бачив, і мені так приємно, що вони приїхали». «То ти радий? А чому ти навіть не спитав мене, чи буду я рада їм? Ти вирішив все сам, як завжди. Моя думка для тебе нічого не означає». Олег намагався її заспокоїти. «Катю, ну я тільки сам сьогодні дізнався про їхній приїзд. Це мама все так вирішила. Ну але хіба це погано? Нам усім буде веселіше разом». «Веселіше? Та я дуже навіть проти. Мені мало твоєї матері, яка без кінця мене вчить, як малу дитину, так тепер ще й повний дім чужих людей». Катерина вже не могла стримати свого обурення. «Вам весело? Ну то й святкуйте без мене, а я йду». «Як це ти йдеш?» – ошелешено запитав Олег. «А хто буде допомагати накривати на стіл? І до того ж їжі на всіх не вистачить. Потрібно піти в магазин за продуктами». «Робіть, що хочеш, взагалі святкуйте самі», – сказала Катерина і швидко вийшла з квартири. Олег стояв розгублений, але він вирішив не йти за нею. Був переконаний, що дружина скоро повернеться. Катерина йшла по засніженому місту, спостерігаючи, як щасливі люди бажали одне одному гарних свят. Вона відчувала себе зовсім по-іншому. Невже Олег так легко ставить свою матір та родичів вище за неї? Чому вона, його дружина, мусить терпіти все це, коли її бажання ніхто навіть не враховує? А невдовзі її телефон задзвонив. На екрані висвітився номер свекрухи. «Катю, ти де зникла? Гості тут, а тебе немає. Тобі не соромно?» – з обуренням запитала свекруха. Катерина, ледь стримуючи емоції, відповіла: «Я вийшла у справах, скоро повернусь». «Ну, якщо ти вже вийшла, то зайди в магазин і купи п'ять пляшок шампанського, будь ласка, ікру та м'ясну нарізку. А, і вибирай не найдешевшу ікру. Подивися, щоб була хороша». Катерина на секунду замовкла. Вона була вражена нахабністю свекрухи. «У мене немає таких грошей на всі ці покупки», – відповіла вона. «Можливо, вашим родичам краще самим піти в магазин?» «Як це немає? А на санаторій гроші знайшлись? Думала, я не зрозумію твоєї затії. Хотіла позбутись мене на Новий рік, щоб я не була поруч із сином? Як тобі взагалі совісті вистачає так робити?»
Від цих слів Катерина ледь не вибухнула. Замість відповіді вона просто вимкнула телефон. Її настрій остаточно зіпсувався. Вона сіла на лавку і не змогла стримати своїх сліз. А незабаром біля неї з'явився літній чоловік у капелюсі. «Дівчино, чого ж ви плачете у новорічну ніч?» – запитав він зі співчуттям. Катерина швидко витерла сльози і відповіла трішки різко. «Які у вас можуть до мене бути справи?» «Та немає у мене справ, дівчино. Просто хотів підтримати, ну, якщо ви не проти», – відповів чоловік спокійно, сідаючи поруч на краєчок лавки. «Усі зараз радіють, а ви сидите тут і плачете. Та й виглядаєте ви дуже гарно, щоб так сумувати у свято». Катерина, трішки здивована добротою незнайомця, полегшено зітхнула. І чоловік продовжив. «А от я живу без сім'ї, маю сина, але, бачте, йому я вже не потрібний. Заважати почав, так його дружина зробила все, щоб мене позбутися. Живу тепер, де прийдеться». Його слова зачепили Катерину, і вона відчула до цього чоловіка непідробне співчуття. Він посміхнувся і сказав: «Не дозволяй нікому контролювати твоє життя, прожити його заради когось, хто не цінує цього. Це марна справа, запам'ятай». Катерина винувато посміхнулася. «Пробачте мені, будь ласка, просто навалилося все якось». Вона глянула на чоловіка з вдячністю, і цей короткий випадковий діалог трішки її заспокоїв. Катерина, ледь стримуючи сльози, дивилася, як літній чоловік неквапливо зникає вдалині, несучи їй невеликий подарунок. З його словами про те, що не можна дозволяти іншим контролювати своє життя, вона відчула, як у її душі наче щось перевернулось. Діставши телефон і увімкнувши його, Катерина побачила десяток пропущених дзвінків від Олега та свекрухи. Повертатись додому їй зовсім не хотілося, але вона вирішила розібратися зі всім раз і назавжди. Як тільки Катерина зайшла у квартиру, її зустріла злива докорів від Галини Петрівни. «Катерино, де ти була? Гості тебе шукають, телефон вимкнений. Хіба можна так відповідально ставитися до свята?» Катерина різко відповіла. «А знаєте що? Всі зараз же виходьте з моєї квартири. Негайно». «Та як ти смієш так говорити з моєю мамою?» – обурився Олег. «Я ж знав, що ти завжди дорікатимеш нам цією квартирою». Катерина дивилася на нього холодно і твердо. «Олег, якщо ви всі зараз же не підете, це буде кінець нашим стосункам. Я не збираюся терпіти це більше». Галина Петрівна була вражена, але вона швидко взяла себе в руки. Вона почала збирати на стіл всі наїдки, які сама принесла, і, не чекаючи, коли Катерина змінить свою думку, повела родичів у свою квартиру, прихопивши все, що тільки можна було взяти. Олег, роздратований та ображений на дружину, пішов за ними, не бажаючи залишатися в домі, де образили його маму.
Коли всі пішли, Катерина відчула суміш полегшення та суму. Їй було непросто пережити це рішення, але вона розуміла, що так буде краще. Залишившись наодинці, вона вирішила прогулятись містом ще раз. Вона зайшла в магазин, купила шампанське, хліб, баночку ікри, саме те, що колись вважала святковим атрибутом, хоча і не для цієї компанії. Вона повернулася в парк, де вперше зустріла літнього чоловіка, і на її подив він все ще сидів на лавці, наче чекаючи когось. Побачивши її, він посміхнувся. «А, це знову ти, донечко. Я сьогодні думав про тебе. Ти мені дуже допомогла, хоча ти навіть не знаєш наскільки». Катерина відчула тепло в душі і сіла поруч. Вона простягнула йому шампанське, хліб та баночку ікри. «А давайте зустрінемо Новий рік разом, якщо ви не проти, звісно». Вони відкрили шампанське, налили в пластикові стаканчики і приготувались до настання півночі. Коли пробили куранти, вони випили по келиху шампанського, і Катерина відчула, що в цей момент їй не хочеться бути більше ніде. Літній чоловік був надзвичайно щасливий та вдячний, його очі світилися добротою та щирістю. У новорічну ніч, сповнену тишею та чистотою зимового парку, Катерина відчула, що нарешті звільнилася від всього, що її обтяжувало. Вона знала, що цей рік стане початком нового життя, і цього разу він буде таким, як хоче вона.